Вітаю, друзі! У нас на каналі гарних, цікавих, чесних, правильних автомобілів. Ми про свої автомобілі, які публікуємо і рекламуємо, говоримо так, як воно є. Пробіги підтверджуємо, стан показуємо на відео так, як є насправді. Знаходимось ми у місті Вінниці і займаємось привезенням автомобілів за кордону, як з Європи, так і з Америки, а також реалізацією, продажем, допомогою у продажу автомобілів від власників. Сьогодні огляд автомобіля, який вперше у нас на огляді, і достатньо цікавий автомобіль, можете звернути на нього увагу. Якщо ви шукаєте компактний, але з високою посадкою і з адекватним розходом палива, цей варіант вам точно підійде. Дуже такий гарненький, цікавий варіант. Свіжопривезений, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до першої реєстрації автомобіль Nissan Kicks.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Зверніть на нього увагу, його візуальний вигляд, він дуже цікаво виглядає. Він такий паркетник компактний, з високим кліренсом і автомобіль на дуже класній комплектації. А колір його — це просто щось з чимось. Дуже цікавий, гарний. Nano Grey, якось так він називається там по дуже розумному. Автомобіль на гарних оригінальних дисках, лобове скло рідне, камера 360, що дуже зручно при паркуванні і для людей, які не мають великого досвіду водіння. Також є датчик дощу, датчик світла, все в автомобіля достатньо гарно. Давайте оглянемо його по салончику. Дуже гарна комплектація, безключовий доступ, датчик мертвих зон також присутній, повний електропакет. У нас тут салончик абсолютно без пошкоджень. Автомобіль має 60 тисяч рідного підтвердженого пробігу в кілометрах, шкіряне мультикермо, підігрів сидіння, клімат, кнопка старт-стоп, автомат. Ну, що ще потрібно? Дійсно гарний, збережений автомобіль. Автомобіль з пошкодженнями по передній частині автомобіля. Подушки спрацьовували, спрацьовував кермо і спрацьовували коліна. Все відновлено, все правильно, так як і має бути. Автомобіль такий, ви знаєте, ну, дійсно вартий уваги. Він компактний, зручний, комфортний.
На кожен день, на всі випадки життя можна проїхати. Достатньо економний 1.6 бензиновий двигунчик. Я думаю, що варіант такий цікавий, цікавий. Nissan Rogue, наприклад, там, ну, він вже трошки більший. Можливо, там, ну, не всім підходить. Дивіться, чистенький, акуратний, гарний автомобіль. З таким гарним пробігом 60 тисяч. Я думаю, що автомобіль вартий уваги. По салончику питань немає, я не знаю, можливо, я можу помилятися, але мені здається, їх на шкірі і немає. Симпатично дуже автомобіль виглядає, і продовжимо його огляд. Далі на відео ми покажемо стан лакофарбового покриття, ми пропікаємо приборчиком, все покажемо так, як воно є. Запустимо також двигун, покажемо все, що тут є, працює і так далі. Давайте, власне кажучи, і перейдемо до стану лакофарбового покриття, а потім до технічної частини. Так, що ми маємо по капоту? Капот не фарбований. А, ні, є тут, чи немає? Ось тут локально є підфарбовування капота. Якось кусочком. Ось тут. Отак от підфарбований капот, а так, в принципі, він не фарбований. Крилишко переднє рідне, але пофарбоване. Трішки є 200 мікрон, ну, по великому рахунку. Ось тут кусочок є трішки шпаклівки, 500 мікрон б'ється. Далі по переднім дверям. Вони не фарбовані, абсолютно всі в оригінальному окрасі. 118, 104 мікрона, не знаю, чи вам видно. Прибор змінює колір, коли бачить фарбовані деталі. Від 200 мікрон він змінює колір на синій, вище на червоний. Передня дверка не фарбована, задня також не фарбована, це по правій стороні. Арочка також тут ціленька, нічого не фарбувалося. Він-код ми покажемо, все буде в опису, щоб ви могли подивитися, в якому стані автомобіль був придбаний. 101 мікрон. Двері задні, ліві не фарбовані, 111 мікрон, 112 мікрон, 111, 110, 111, 99 мікрон двері водія.
І крилишко ліве також не фарбоване. 109 мікрон. Лобове скло рідне, якби це знак того, що автомобіль не був дуже сильний удар, тому що, ну, ми ж розуміємо, що стається з лобовими вікнами, коли дуже сильний удар. Дуже швидко сідає сонечко і темніє, тому спробуємо пришвидшити трішки відеоогляд. Кнопка старт-стоп, безключовий доступ, ключ, звичайно, один, бо, ну, це Америка. Дуже рідко буває, щоб було два ключі. Датчик мертвих зон також працює. Двохзонний клімат, він працює. Дуже гарна розширена магнітола, яка, ну, вона досить зручна, тому що, ну, така велика і обзор дуже гарний. Висока посадка в машині, ну, прям дійсно комфортно. Огляд величезний на такий симпатичний автомобіль. Камера 360, вона працює дуже гарно. Якість камери, до речі, також дуже гарна. Коробка без зауважень, перемикається, ніяких зауважень немає, все добре. Електроручник також працює, шкіряне кермо, мультикермо в ідеальнішому стані. Так, в принципі, достатньо гарний, цікавий автомобіль. Давайте відкриємо капот. Глянемо, що в нас тут. Двигун працює досить гарно, рівненько, чистенько. Де в нас ця паличка? Дійсно рівненько, гарно працює двигун. Стаканчики у нас ціленькі, нержаві, лонжерончики ціленькі. Тут також лонжерон ціленький, його звідси краще видно. Тут у нас все гарно. Технічного зауваження автомобіль не має. По ходовій частині дуже збитий, гарний. Тут все, напевно, ще рідна ходова. В загальному дуже симпатичний, гарний автомобіль. Особливо більше немає що і показувати, так як двигун атмосферний, він не має турбіни. Він не має турбіни, він простий, надійний та економний. Друзі, якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Ми також можемо доставити цей автомобіль вам додому. Або завітайте до нас в Вінницю на огляд, завжди раді будь-який вид огляду, СТО, там, тест-драйв. Будь ласка, дзвоніть, домовляємось. До зустрічі.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.